Добрий день всім. Мене звати Іван Хомич, і ми продовжуємо наші прямі ефіри, які ви можете споглядати на нашому YouTube-каналі, а також на нашій сторінці Адвокатського бюро у Facebook. Минулого тижня я розповідав про індексацію пенсій, яка відбулася 1 березня 2023 року. Але вона стосувалася, те відео стосувалося саме індексації військових пенсій та пенсіонерів МВС. І ми оглянули декілька основних моментів індексації для таких категорій пенсіонерів, яка відбулася в цьому році. Сьогодні поговоримо про індексацію загальних так званих цивільних пенсій, оскільки таких пенсіонерів переважна більшість, більше 10 мільйонів людей в Україні отримують саме цивільну пенсію на загальних підставах. Називається пенсія за віком, пенсія по інвалідності і інші види пенсій, передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, також законом України про пенсійне забезпечення, а також рядом інших законів, але які обчислюються саме по закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому тема нашої прямої трансляції ви зараз можете бачити на своїх екранах. І саме які проблемні питання індексації цивільних пенсій ми можемо вже зараз бачити. Пройшло всього-навсього там тиждень чи декілька тижнів з 1 березня 2023 року, але однозначно наше адвокатське бюро, маючи великий досвід в пенсійних спорах, вже зараз можемо спрогнозувати, що індексація цього року породить нові спори судові, які знову будуть направлені в суди. Отож, перше питання. Чому не всім пенсіонерам проіндексували їхні пенсійні виплати на 19,7%? Ну, скажу так, що мінімальна сума збільшення пенсії внаслідок індексації 2023 року склала 100 гривень, а максимальна 1500 гривень. І передбачено було це відповідною постановою Кабінету міністрів України 168 від 24 лютого 2023 року.
Наскільки законно обмежувати максимальний розмір збільшення саме сумою 1500 гривень тим пенсіонерам, у кого пенсійна виплата і основний розмір пенсії перевищує у відсотковому співвідношенні цих 20%, це більше ніж 1500 гривень, це пенсіонерів, яких пенсія, основний розмір пенсії складає 8 тисяч гривень і більше, то вони вже отримують не своїх там 20%, а вже меншу суму. Я не буду зараз про це дискутувати, висловлювати свою власну думку. Якщо в інтернеті подивитися інтерв'ю пані міністра соціальної політики, а також її першого заступника, то вони, тобто влада, Кабінет міністрів України і виконавча влада вважає, що це буде справедливо, оскільки якщо обмежити розміри пенсій, підвищення розміру пенсій, так сказати, таким пенсіонерам багатим, які отримують пенсію там більше 8 тисяч гривень, ну, багатим в лапках, звісно, то ті кошти, які вони таким чином зекономлять, вони направили на пенсіонерів, у яких пенсія попередні роки майже не індексувалася, а саме пенсіонерам, які мають там повний стаж, не працюють і отримували мінімальні розміри пенсії. І дійсно, якщо ми говоримо про те, чому не всім проіндексували виплати на 19,7%, тут в першу чергу варто згадати цивільних пенсіонерів, які виходили на пенсію в 2020, 2021 та 2023 роках. Даній категорії, даній групі пенсіонерів підняли пенсії лише на 100 гривень. Тобто у них не відбулося індексації на 19,7%. Напевно, багато з вас задавалися цим питанням, а чому так? А все криється в деталях. Тому що, по суті, той механізм індексації, який застосовує виконавча влада, зокрема Кабінет міністрів України та пенсійні фонди, пенсійний фонд, відбувається з 2019 року. Відбувається збільшення не самої пенсійної виплати, яку отримує людина на руки щомісячно, да, те, що приходить на картку банківську чи там Укрпоштою, готівкою, а індексується одна з складових пенсії, це середня заробітна плата за 3 останніх роки по Україні, з якої сплачено страхові внески. І скажу вам чесно, практикуючим адвокатам, юристам в сфері пенсійного забезпечення, навіть їм важко розібратися в цій формулі призначення і перерахунку пенсії, зокрема в цьому показнику. Ми в цьому добре дуже розібралися, і я не зможу зараз в прямому ефірі вам пояснити, як це взагалі відбувається, чому от люди і пенсіонери, які виходили на пенсію у 2020-2022 роках, не отримали збільшення своєї пенсії. Для цього ми підготуємо інформаційний матеріал і запишемо окреме відео, де наочно покажемо формулу, покажемо вам конкретні документи з пенсійного фонду, для прикладу порахуємо і покажемо, чому ж пенсія таких людей не збільшилася. Тому що ну, це що стосується цієї категорії пенсіонерів. Але пенсія пенсіонерам, які виходили на пенсію в 2020-2022 роках, не була проіндексована, тому що показник оцієї середньої заробітної плати за три останніх роки, які використовуються в розрахунку в обчисленні розміру пенсії, у цих пенсіонерів 2020-2022 року він вищий, ніж той показник, який застосовується при індексації. При індексації цей показник середньої заробітної плати становить на сьогоднішній рік, ну, в цьому році 7405 гривень 03 копійки. А у пенсіонерів, які виходили на пенсію у 2020 році, середня заробітна плата за три останніх роки, тобто у 2020 році вони виходили, три останніх роки, це брався 19, 18 і 17 рік, то їхня середня зарплата за 3 роки складає 7763 гривні. Тобто 7405 при індексації, а у них 7763, тобто більше, ніж на 250 гривень сума більша. Тому у них індексація не відбулася. У 2021 році середня заробітна плата за три останніх роки складала 9118 гривень, і в 2022 10 846 гривень. Тому, коли по тій формулі індексації, наголошую, по тому механізму індексації, який застосовує Кабінет міністрів України, пенсіонери 20, 21 і 23 року залишилися без збільшення пенсії. Їм додали тільки по 100 гривень. Більш детальніше про це ми спробуємо записати відео, змонтувати його, щоб воно було зрозуміле, доступне, і люди змогли його, ну, переглянувши, зрозуміти, чому так відбулося. Тому що зараз в прямому ефірі без наочного вам демонстрування певних документів і прикладів, і обчислень, ну, нічого з цього хорошого не вийде, тому що це буде дуже важко для засвоєння.
Так, наступне питання. Який мінімальний розмір виплати після індексації? Ну, Міністерство соціальної політики заявило, що вони в цьому році змінили підхід, який був в попередні роки, і встановили мінімальні розміри пенсійних виплат для деяких категорій пенсіонерів. В першу чергу це стосується пенсіонерів, у яких пенсія була мінімальна. І в попередні роки дійсно через оцю складну формулу і механізм індексації пенсій, їхні пенсії там збільшилися всього-навсього на 100 гривень там, чи навіть на меншу суму. І відповідно у найменш захищених верств населення, у яких і так були мінімальні пенсії, індексація не давала їм того реального збільшення. Тому в цьому році, відповідно до індексації, яка була проведена постанова про індексацію від 24 лютого 2023 року, встановили, що непрацюючим пенсіонерам у віці від 65 років і більше, страховий стаж яких у жінок становить не менше 30 років, а у чоловіків не менше 35 років, їхня пенсійна виплата буде мінімум 3120 гривень. Тобто у кого до цієї суми не дотягувало, їм підвищили. Тобто, ще раз, кому 65 років і більше, які не працюють, і в яких стаж є у жінок 30, а у чоловіків 35. Особам, яким виповнилось 80 років і більше, незалежно від того, працюють вони чи не працюють, якщо у чоловіків є стаж 25 років і більше, і у жінок 20 років і більше, у них так само 3120 гривень. Тобто, якщо 80 років і більше, є стаж 25 чоловіків, 20 у чоловіків, 20 у жінок, то у них виплата 3120. Особам у віці від 70 до 80 років, тобто 70-80, в яких стаж складає там у чоловіків 35, у жінок не менше 30, то у них мінімальна пенсійна виплата 3000 гривень. Тобто вони можуть працювати, але от якщо у них вік є від 70 до 80 і стаж мінімальний 30-35, у них буде пенсія 3000 гривень. Особам, яким не виповнилося 70 років, тобто це вік від 60 там, до 70, або якщо людина раніше виходила на пенсію, і якщо вони працюють, і страховий стаж у них, відповідно, також у чоловіків 35, у жінок 30, у них мінімальна пенсійна виплата 2760 гривень.
Також, відповідно, встановлена така виплата. І інші особи, які отримують пенсію і не працюють, якщо у них там, можливо, там стажу не вистачає там, або ще щось, то у них мінімальна пенсійна виплата 2520 гривень. Тобто, по суті, після індексації мінімальний розмір пенсії, який людина має отримувати, складає 2520 гривень. Але це, знову ж таки, звертаю увагу, це стосується тих пенсіонерів, які виходили на пенсію по 31 грудня 2019 року. Ті, хто вийшли після цієї дати, якщо у них пенсія мінімальна, то вона так і залишиться мінімальною, їм додадуть в цьому році лише 100 гривень. Чому так? Будемо розповідати в одному з наших наступних відео. Також встановили мінімальні пенсійні виплати для осіб, які мають статус осіб, постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Я не буду зараз зупинятися на цих цифрах, вони є в загальному доступі в інтернеті, їх спокійно можна зайти і подивитися. Я ж, враховуючи, що ми адвокати, ми застосовуємо ці норми для того, щоб надавати правову допомогу громадянам, зокрема щодо пенсійного забезпечення, якщо в них виникають щодо перерахунку їхньої пенсії, в тому числі по індексації 2023 року. Тому ми ці всі норми, я їх оглядаю з точки зору застосування на практиці, з точки зору, чи є це порушенням законодавства, чи не є це порушенням законодавства. От наступне питання, яке я хотів би висвітлити, наскільки законно позбавляти індексації пенсіонерів, які вийшли на пенсію протягом 20, 21, 22 років. Знову ж таки, я зовсім коротко про це скажу, краще для цього записати окреме відео. Ця проблема у нас тягнеться ще з 2019 року. У 2019 році, після там тривалої паузи, там з 2014 року, здається, там майже 5 років не проводилася індексація пенсій, а було там просто збільшення, якісь перерахунки. У 2019 році все-таки відновили механізм індексації пенсій, і тоді було прийнято рішення, що будуть проіндексовані тільки пенсії, які були призначені до 2017 року. Тобто 18 і 19 рік пенсіонери, які були призначені, пенсії, які були призначені тоді, їм пенсії не індексувалися. Це було зроблено за рахунок того, що було взято в формулу збільшення пенсії середню заробітну плату за 3 останніх роки станом на 1 жовтня 2017 року. На той час той розмір середньої заробітної плати складав, зараз я вам точно скажу, 3764 гривні 40 копійок. І з тих пір пенсія індексується шляхом збільшення оцього показника 3764 гривні 40 копійок. От для глядачів Фейсбука я зараз спробую переключити камеру отак от. І от покажу, це у нас є розрахунок заробітку для обчислення. Це вже от на сьогоднішній рік. І от подивіться, зверніть увагу. Середній заробіток за три попередні роки. 2017 рік, ось я показую пальцем. Отам сума 3764 гривні 40 копійок. А внизу рядок називається коефіцієнт збільшення показника середньої заробітної плати, ЗП. І він складає на сьогоднішній день 1,96, там багато циферок. І от як він склався. 1,17 помножити на 1,11, на 1,11, 1,14 і 1,197. Бачите, 1,197 – це коефіцієнт збільшення 2023 року, 1,14 – коефіцієнт збільшення 2022 року. Тобто з 2019 року от збільшувалася ця середня зарплата 3764 гривні, і вона на сьогоднішній день складає 7405. От. І от оця середня заробітна плата, вона підставляється у формулу обчислення пенсії тим пенсіонерам, які виходили на пенсію до 2020 року, і у них збільшується пенсія. Тому що це один, в принципі, хто розуміється на прикладах математичних, тобто якщо змінюється там один якийсь показник, який множиться, то відповідно він тягне зміну всієї загальної суми кінцевої. І таким чином відбувалася індексація з 2019 року, що береться отой показник 17-го і просто індексується. А через те, що середня зарплата по Україні зростала значно, тобто, ну, з такими відповідними темпами, і сьогоднішній день середня зарплата для тих, хто виходить на пенсію за 3 останніх роки, в 2023 році складає там 12 200 з чимось гривень. То вона суттєво зростає. Ну і отак от пенсіонери 20-го, 21-го, 22-го року залишилися за бортом індексації. Ну, моє переконання, що це не відповідає статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. В цьому законі дійсно сказано, ну це закон України, який регулює призначення і обчислення загальних пенсій цивільних, в цьому законі вказано, що дійсно індексація відбувається шляхом збільшення показника середньої заробітної плати за 3 останніх роки. Але в цьому законі не сказано, що цей показник потрібно брати станом на 2017 рік і його множити кожен рік послідовно. Це вже нововведення, точніше, це своє власне трактування і, по суті, гібридне таке, от, знаєте, застосування цього закону Кабінету міністрів України. Тому що їхнє рішення залишити без індексації пенсіонерів 21-го, там, 20-го і 22-го років, воно не вписується в цей закон.
Але це питання до Кабінету міністрів України, тому що Пенсійний фонд України виконує постанови в тому вигляді, в якому їх приймає Кабінет міністрів України. І забігаючи наперед, ми наразі задумуємося над тим, щоб звернутися в якомусь такому тестовому режимі по комусь з наших клієнтів, якщо він забажає і захоче виступити з цим позовом, якщо йому пенсія була призначена там в 2020, 2021, 2022, з позовом до пенсійного фонду про зобов'язання проіндексувати його пенсію також шляхом збільшення його оцього показника середньої заробітної плати за 3 останніх роки на коефіцієнт збільшення на 1,197. Вважаю, що по закону у нас є для цього підстави. Звичайно, постанова Кабінету міністрів України говорить про інше. Тому, в принципі, поживемо, побачимо. І дивіться, на завершення хочу анонсувати, що у нас з'явиться скоро постійна рубрика. Це буде, вона називатися буде «Консультація з адвокатом». До нас надходить останнім часом дуже багато звернень з питань пенсійного забезпечення, індексації, там, перерахунку, призначення і всього іншого. А ми, на жаль, не можемо відповісти на всі ці звернення, тому що кожне звернення воно забирає там 15-20 хвилин, поки ми проаналізуємо все інше. І всім відповісти не можемо. Тому ми перейдемо на сучасний формат відповіді на такі питання. Всі питання, які будуть надходити до нас в коментарях під каналом, під відео в YouTube каналі, в коментарях до наших відео в Фейсбуці, під нашими постами, нашими секундочку. Тобто всі звернення, які до нас надходять, ми будемо узагальнювати і вибирати питання, які найбільш часто задають нам люди. І в нас там наша команда адвокатів буде готуватися до цих запитань і в прямому ефірі буде на них давати відповідь. Якщо буде залишатися час ефірний, то будемо відповідати на ті запитання, які будете ви писати, задавати в чаті, в коментарях безпосередньо під час прямої трансляції. Таким чином, ми зможемо відгукнутися і надати відповідну консультаційну допомогу якомога більшій кількості людей, тому що наразі, на жаль, ми не встигаємо всім відповісти. Від цього бачимо незадоволення певних людей через те, що з нами люди не можуть зв'язатися і отримати відповідну відповідь на свої запитання. Тому, в принципі, на сьогоднішній день, на сьогодні у мене все. Наші відео ми будемо, наші прямі ефіри будемо продовжувати.
Будемо продовжувати, тому сподіваюся, що в такому форматі буде ефективно побудована робота, як для нас, так і люди будуть отримувати кваліфіковану відповідь на їхні запитання. Тому на сьогодні все. До зустрічі в наступних наших відео.